Заступник начальника М В С України в Черкаській області, полковник міліції Іванько Віктор Михайлович. На сьогодні охорону громадського порядку на місті Умані забезпечує зведений загін працівників міліції О М В С України в Черкаській області в кількості чотириста осіб. Також нам Міністерством внутрішніх справ були надані спеціалісти, яких нас не вистачало, це вибухотехніки, які були приїхали із Міністерства внутрішніх справ, кінологи, які приїхали спеціальною технікою і нам допомагають в охороні громадського порядку, в виявленні небезпечних предметів, в пропускному режимі. Крім цього, до нам прибули п'ятнадцять працівників поліції Ізраїля, які допомагають в охороні громадського порядку. Це позитивно впливає на обстановку, так як в загальної кількості прибувших хасидів тридцять тисяч, це двадцять тисяч це громадяни Ізраїля, які знаходяться тут, і працівники поліції Ізраїля нам допомагають в цій роботі. Також, що хотілося відмітити, всі заходи, які проводяться, вони розділили місце знаходження хасидів, які знаходяться і святкують Новий рік, поділили на шість зон. У нас там працює сім пропускних пунктів, через які здійснюємо пропуск і перевіряємо, щоб там ніяких заборонених предметів туди не проносили і не потрапляли люди, які там можуть скоїти злочин або якісь правопорушення. На цих семи пунктах працівники міліції працюють круглосуточно.
Молодший сержант міліції Тертичний, спецпідрозділ «Грифон». Ми знаходимося в місті Умані для забезпечення охорони громадського порядку на іудейському новому році, які, які святкують паломники хасиди. В наші обов'язки входить пропускний режим, щоб уникнути проникнення сторонніх осіб на територію та внесення вибухонебезпечних предметів. У разі необхідності ми користуємось стаціонарним металодетектором, якщо запідозрюємо, що може щось пронести особа, яка заходить сюди, та ручні металодетектори, щоб перевірити ручну кладь.
А ну покажи.
כל הוידאו והתמונות האלה וכל זה עושים סרט על אומן?